Аго, куди це ти зібралась?
Я їду до школи.
Не можна ходити до школи в футболці, яка оголює твоє тіло.
Тату, в школі так всі дівчата ходять. Та й мама вже дозволила.
Це справді зараз така мода, Ренді.
Чхав я на це. Я не хочу, щоб моя невинна донечка ходила до школи вдягнена як блядюга.
Але мама вже дозволила.
Але мама вже дозволила.
Навіть школа не забороняє дівчатам так вдягатися, отже можу робити, що хочу.
А, ну добре, тоді я теж вдягнуся так, як хочу, коли пойду забирати тебе зі школи.
Та мені байдуже.
Агов, агов, Шелі. Подивись на мене, Шелі. Так, на мене. Це твій тато. Я приїхав по тебе.
Йосип босий.
То що сталося, Шелі? Ну ж бо, серденько, татко чекає на тебе.
Твік, сонечко, збирайся, поїхали. О, привіт, Ренді. Диви на який ти.